Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, ви знаєте, я хотів декілька днів не поширювати своє відео, щоб ви, так би мовити, трішки від мене відпочили. Але ні, ні, москалі вам не дають е, відпочити від мене. І так, друзяки, хочу е, поговорити з вами про ось таку тему. Подивіться, будь ласка, відео, потім обговоримо.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет. Еще. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше. Это только начало, там еще дальше. Все, нас захватили.
Що ж, подивилися. В соціальних мережах з'являється все більше і більше відео стосовно того, що в Р Ф прибули військові з Кореї. Ну, з тої Кореї, де лідером являється кончений, о, тобто Кім Чен Ин. Е, так ось, в соцмережах, звісно, говорять різну кількість цих військових. Хтось говорить, що їх вже там сто-п'ятсот тисяч, хтось говорить, що їх всього декілька тисяч. Але факт лишається фактом. В Росію прибули військові з Кореї. І говорю відверто, для війська України це є досить негативно. Для війська України це є проблема. Чому саме так? Тому що, незважаючи на підготовку цих військових, вони все одно будуть е, гнані м'ясом на територію України, або ж вони будуть гнані м'ясом е, на територію Курської області. Ці військові підуть в м'ясні штурми, це сто відсотків. І незважаючи на їхні навички, вони будуть стріляти, вони будуть відстрілюватись, вони будуть окопуватися і вони будуть воювати. Ну, не, не зрозуміло, звісно, наскільки довго, але воювати вони також будуть.
Тому ось так. Е, поспілкувався з побратимами, побратими говорять, що якби кулі, міні, снаряду геть все одно, кончений ти з Росії чи кончений ти з Кореї. Е, десь приблизно ось так. Я скажу так, що говорячи від, е, від себе, е, скиду, скиду з дрона геть все одно. Російський ти військовий, корейський ти військовий. Скид прилетів і зробив свою справу. Е, Зважаючи на ці події, я так розумію, що е, росіяни не можуть набрати кількість м'яса всередині країни. Що м'ясо воно м'ясо, але в нього ще залишилось трішечки мізків, і воно розуміє, що не за десять, не за двадцять тисяч доларів помирати не варто. Зважаючи на ці події, я так розумію, що в армії Р Ф все пішло далеко не по плану, якщо їм а, потрібні військові з Кореї. Військові, які не знають мови, військові, які не мають навичок сучасного ведення бою. Військові, які досить погано розбираються в нинішній війні і в тому, куди вони потрапили. Це моя особиста думка, але зважаючи на це все, в нашого ворога, в Російській Федерації, все пішло далеко не по плану. Ну і я був би не я, якщо б не запитав росіян: "Россияне, а что случилось? Что не получилось? Это такой ваш план? Но если это так, значит, он нас устраивает. А где же ваша вторая армия мира? Наверное, вся ровным слоем лежит в степях, в полях и в лесах Украины. И это есть хорошо." Друзяки, велике прохання прийти до мене в коментарі і обговорити цю тему. Я вам говорю дякую за те, за що завжди дякую. Говорю разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Да, москалі. Походу, у вас далеко все пішло не по плану, якщо уже ось так.